Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такий GiantMouse Ace Grand з Elmax на клинку і мікартою на руків'ї. Для розбірки нам знадобляться дві біти: Т вісім для осьового і кліпси і Т шість для всіх інших гвинтів. Починаємо з кліпси. Звертаємо увагу, що гвинти не магнітяться, але досить непогано сидять у шліцах. Тепер відкручуємо осьовий і решту корпусних гвинтів. Ось таким чином. Знімаємо плашку, лайнер і клинок. Як бачимо, в осьовому вузлі у нас підшипники. Осьовий гвинт односторонній, тобто з цього боку не розкручується. Так, знімаємо спейсер, виймаємо всі бонки, звертаємо увагу на шайби під підшипники і викручуємо залишок гвинтів. При розбірці звертаємо увагу, що на бонках відсутній антипроворот. Тобто сильно затягувати і використовувати фіксатор не рекомендується. Може бути проблема з розбіркою. Ось таким чином. Ножа розібрано. Так, починаємо розбирати запчастини. Плашки зроблені з досить цупкої мікарти, непоганої міцності. В плашках виборки під лайнери. Виборки мають певний люфт, запас, але я б це за брак не вважав. Таке у багатьох ножах, навіть більш дорогих. В іншому, плашки як плашки. В руці зручні, приємні. Є вибірки під гвинти, під потай, вибірка під посадку кліпси і всередині вибірки під лайнери. Плашки в цілому симетричні, за виключенням ось цієї вибірки під замок.
Лайнери. Товщина лайнерів один і шість міліметра. Покриття щось схоже на сендвош або піскоструй. Отвори під гвинти оброблені добре, фаски зняті всюди. На одному з лайнерів маємо ось таке гравіювання з логотипом фірми, іменами дизайнерів, де зроблено і яка сталь. Лайнери іржавіють, причому, як бачимо, досить суттєво. Вже є пітинг ось тут і там, де шайба, посадка. Те ж саме стосується ось цього лайнера. Вже маємо ось тут сліди і ось тут. Хоча, знову таки, до обробки претензій нема. Хіба що от у цьому місці могли б заусениці зняти. Так, далі. Посадка під шайби, на які кладеться підшипник, тобто підшипник катається не по лайнеру, по спеціальній шайбі, має глибину біля нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Замкова частина. Сам по собі лайнер має зручну насічку, але через майже повну відсутність заглибини під палець відтискати його трошки незручно. Плюс, як на мене, він дещо тугуватий. Детент – керамічна кулька. Отвір наскрізний, замінити не проблема у випадку необхідності. В іншому лайнери як лайнери. Клинок зроблений зі сталі Elmax, має ось такий типовий для Jens Anso профіль, також типовий хол для відкриття і товщину біля чотирьох міліметрів. Типово для італійців зняті фаски на обусі. В самому клинку є вибірка під підшипник. Тут вже підшипник катається саме по клинку, що видно по прокатці. Чомусь з одного боку трохи сильніше. Глибина фрезеровок один міліметр, тобто залишається біля трьох міліметрів запасу. Думаю, на міцність це не сильно впливає. Заточка, я б сказав, дещо кривувата. Можна було зробити краще. Особливо от на цьому місці видно. І сам грінд клинка, в принципі, досить рівний, було й кривіше. П'ята реалізована ось таким чином. Тобто маємо півсферичну вибірку, без площини. Можливе залипання лайнера в такому випадку.
Місце під заход детента добре зроблено. І отвір, власне, детента теж наскрізний. В принципі, можна змащувати досить зручно. Навіщо ці дві помітки, я не знаю, це щось технологічне. Покриття, ну, такий симпатичний стоунвош. Для любителів похардюзити товщина ось цієї перемички один і шість міліметра. Думаю, бити саме по цій, по цій частині не рекомендується. Насічка цупка, добре тримає, але дуже незручно розміщена. Спейсер титановий, не сталевий, не магнітиться, товщиною чотири і дев'ять міліметра. В собі має отвори під стяжні бонки, два штифта і тімлячний. Теж має досить цупку насічку. Обробка такий самий стоунвош. Осьовий вузол. Втулка має ось такий вигляд, вона нерозбірна, тобто розкручується лише з однієї сторони. Не має жодного антипровороту, в принципі, тому дуже-дуже обережно з фіксатором. Можна потім не розкрутити. Торкс Т вісім дає трошки більше запасу на зусилля, але все одно його можна звернути. Товщина бонки п'ять міліметрів, довжина посадочного місця десять і три міліметри, шляпка гвинта вісім міліметрів в діаметрі. Це може знадобитися, якщо потрібна буде заміна. Осьовий гвинт, різьба М чотири, шляпка така сама вісім міліметрів, довжина різьби п'ять і п'ять міліметрів. Досить потужний осьовий, але знову-таки дуже-дуже обережно з фіксатором. Можна потім не розібрати. Підшипник. Використовуються ось такі, вони сталеві і, здається, в сталевій же обоймі. Підшипники на дев'ять кульок. Розмір підшипників десять і сім міліметрів в діаметрі, шість міліметрів внутрішній отвір, один і шість міліметрів кульки. В принципі, такі знайти можна. Шайби розміщуються у посадках в лайнерах і дозволяють зберегти лайнери від зношування. На шайбах вже зроблені відповідні проточки під підшипник. Шайби теж сталеві. І, я так розумію, дещо більш загартовані, ніж лайнер. І теж іржавіють. Це добре видно по зворотньому боку. Розміри шайб одинадцять і вісім зовнішній діаметр, п'ять міліметрів внутрішній і нуль дев'ять товщина. Якраз під посадку в лайнер.
Стопорний штифт. Звичайний циліндричний, без складної геометрії, діаметром два і дев'ять міліметра, довжиною вісім і два міліметри. Він сідає прямо в лайнери і своїми кінцями упирається в плашки. Далі. Спейсерні штифти. Тут є особливість. Вони в цілому однакового діаметру, це два з половиною міліметри, але мають трошки різну довжину. Один із них має довжину сім і шість міліметрів, інший сім і сім міліметрів. Тобто різниця одна десятка. Думаю, при збірці це треба враховувати. Значить, в одній із частин ножа трохи більша товщина. Ну або просто у італійців такі допуски. Стяжні бонки. Теж звичайні циліндричні, без жодного антипровороту, наскрізні, діаметром три міліметри, довжиною чотири і дев'ять міліметра. Всі три бонки однакові. Стяжні гвинти. Різьба М два, діаметр шляпки три і вісім міліметра, довжина різьби три і шість міліметра. Теж всі гвинти однакові. Далі, кліпса. Кліпса дротяна, діаметр дроту один і вісім міліметра, довжина посадкового місця під кліпсу в плашці одинадцять міліметрів. Може знадобитися при підборі заміни. Гвинти кліпси обидва однакові і за виключенням довжини різьби повністю ідентичні осьовому. Така сама шляпка вісім міліметрів, така сама різьба М чотири, лише довжина різьби складає три міліметри. Ось у нас запчастини і закінчилися. Переходимо до збірки. Так, збірку починаємо, прикручуючи стяжні бонки до однієї з плашок. Я починаю з замкової частини, мені так зручніше. Прикручуємо зразу всі три бонки, поки що нічого не затягуючи. Ось таким чином. Тепер кладемо наш лайнер, замковий в даному випадку, і кладемо шайбу. Якщо вона випадає, для запобігання випадінню можна трошки капнути мастила. Заодно воно дещо убереже від корозії. Все, ось так. Далі чіпляємо спейсера.
Ось таким чином. І можна підзатягнути гвинти. Знову таки без фанатизму. Пам'ятаючи, що у нас тут немає фіксатора. Далі ставимо наші штифти. Звертаємо увагу, що ззаду у нас трошки товще, тому саме на задню частину йде дещо більш довгий штифт. Раз і два. І фіксуємо. Ось таким чином. Є. Далі ставимо упорний на своє місце. Додаємо трошки мастила без фанатизму і кладемо підшипник. Так, тепер ставимо на місце осьовий.
A few moments later.
Ось так. Він ставиться, по суті, сильно в натяг. І звертаємо увагу, що в цій конструкції підшипник осьового не торкається. Осьовий тримається на лайнері і шайбі. Сам підшипник ніяк з осьовим вузлом не пов'язаний. Тут зазор майже міліметр. Далі додаємо трошки мастила на підшипник. Для сталевого підшипника це більше для запобігання корозії. І надіваємо клинок. Поки що ніяк не фіксуючи. Аналогічним чином додаємо мастило от сюди, кладемо підшипник, мастило на підшипник, і тепер як простіше. Або кладемо шайбу на підшипник і зверху лайнер, або, що для мене трошки зручніше, фіксуємо шайбу в лайнер і вже лайнер з шайбою надіваємо на осьовий. Фіксуємо все, що потрібно на всіх штифтах, і тепер ми можемо відкрити повністю ножа, тому що зафіксовано упорний штифт і він нікуди не зміститься. Я не знаю, навіщо ось цей і ось цей отвори в лайнерах. Вони їх сильно не полегшують, вони не служать ні для чого, вони просто є. Далі перед надіванням іншої плашки трошки змащуємо детент без фанатизму. Можна ще додати мастила у отвір детенту, прибравши зайве, і накриваємо другою плашкою.
Фіксуємо осьовий, поки не затягуючи, і закручуємо корпусні гвинти. Знову таки, нагадую, гвинти не магнітні, їх легко втратити, і гвинти не мають, бонки не мають антипровороту. Тому затягуємо без фанатизму. Жорсткості ножу вистачить і так. Це ніж не для силових робіт. Так. Це затягнули, перевірили, чи нема зайвих щілин, які могли з'явитися. Ось так. І перевіряємо затяжку осьового. Ось таким чином. Якщо відчувається, що перетягнули, трошки ослабляємо. Люфт відсутній. Механіка чудова. Клинок по центру. І чіпляємо кліпсу. Залежно від того, ліворукі ми чи праворукі, відповідним чином в один з боків. Звертаємо увагу, що гвинт, як уже було сказано, не магнітний. Тому обережно закручуємо. І аналогічним чином прикручуємо зворотній гвинт. Знову таки затягуючи без фанатизму. Маємо повністю зібраний ніж. Так, загальні враження від ножа. В принципі, чимось сподобався. Цікава конструкція, цікаві рішення по осьовому. Я маю на увазі попередньо фрезеровані шайби. Дуже просто розбирається і збирається, але лише в тому випадку, якщо нічого не залито фіксатором, тому що антипровороти тут відсутні в принципі. Тому я би його взагалі на фіксатор не садив. Простіше іноді трошки Т вісім підкручувати осьовий. Замок працює, в принципі, досить зручно, але відчувається деяке невеличке підлипання. Це пов'язано як, може бути пов'язано як з обробкою самих поверхонь, так і з півсферичністю п'яти клинка. Користування замком середньої зручності, в принципі, відтискається нормально. Хоча я б зробив для себе виключно трошки менш тугим. Плюс вибірка для оперування замком, як на мене, недостатньо велика. Ну, знову таки, це суб'єктив.
Кліпса, в принципі, зручна, трохи більше середньої потугості. На кишені тримається дуже добре. З того, що можна віднести до конкретних недоліків. Абсолютно немає сенсу ось ця насічка. Для її користування зручним би було такий хват, але тут немає чойлу нормального. Поріжемось. Тому і наявність я сенсу в ній не бачу. Далі. Дуже-дуже ржавучі лайнери і шайби під підшипники. Можливо, це пов'язано з тим, що вони трошки перекалені. Далі. Ось цей кут при швидкому оперуванні може трохи наминати руку. Він, як на мене, занадто гострий. Плюс є питання невеличкі до підгонки. Через зняті фаски це все виглядає як недоопрацьованість. Знову таки, це суб'єктив. Механіка чудова. Хол, на диво, зручний. Тобто, незважаючи на свій невеличкий розмір, їм зручно оперувати як у спокійному відкриванні, так і в бекфлік. В іншому дуже прикольний ножик. Хоча особисто мені, напевно, не зайшов. В принципі, виключно з суб'єктивних міркувань. Просто не моє. До речі, мікарта дуже-дуже марка. В принципі, от такий він до мене прийшов, і по середній частині видно, якою вона мала бути з самого початку. Ну, тут таке, що маємо, то маємо. Ось, в принципі, і все.